Друзі, всім привіт! З вами знову Іван, канал Монети України UaCoins. Сьогодні в нас на огляді така монетка, як В єдності сила. Це 5 гривень 2022 року, випущені Національним банком України. І присвячена вона подіям, фактично, які зараз змінили всій світ, всю Європу. Тобто після вторгнення російської наволочі на територію України весь світ об'єднався, щоб протидіяти насиллю, жорстокості і всьому поганому, що творить Російська Федерація на території України і взагалі в всьому світі. І ті країни об'єдналися і простягнули руку допомоги Україні в фінансовому, матеріальному, гуманітарних планах. Монетка є красива, використовується багато тамподруку. Прийдемо до зовнішнього вигляду. Зараз розпочнемо з аверса, як завжди. Аверс – це місце, де є зображення малого державного герба України Тризуба. Вгорі бачимо напис «УКРАЇНА», рік 2022, герб Монетно-банкнотного двору України. Внизу напис 5 гривень. По колу бачимо зображення рук, які стискаються між собою, дружніх рук, які об'єднуються в коло, і з'єднані вони синьо-жовтою ленточкою. Синьо-жовта ленточка – це теж використання йде тамподруку. Перейдемо до реверса монети. На реверсі монети вгорі бачимо В єдності сила. Цей ж самий напис є на англійській мові In Unity Strength. І зображення прапорів деяких наших партнерів, тобто Америки, Британії, Польщі, Канади, Естонії, Литви, Латвії, Італії, Швейцарії, Чехії, Швеції, Нідерландів, Німеччини, Франції та Японії. Монета випущена величезним тиражом. Тираж її складає до 250 тисяч штук. Номінал, як я вже казав, 5 гривень. Матеріал нейзильбер. Маса 16,5 грама, діаметр 35 мм, якість карбування спеціальний uncirculated. І гурт в нас в даної монетки є рифлений, як ви можете бачити. Монета поставляється в більшості випадків в ось такій сувенірній упаковочці.
Ціна її варіюється на ринку зараз її можна придбати в районі 250-260 гривень. Проте останнім часом є тенденція до того, що монети з тамподруком дуже гарно йдуть в ріст. І тому це буде нормальне придбання для колекції або ж для якоїсь там інвестиції в майбутнє. Я дану монету придбав для колекції, я збираю колекцію пам'ятних монет, також збираю ще й колекцію обігових монет. Що ж, друзі, ось таке коротке відео. Пам'ятайте, що як би нам не було тяжко, Україна обов'язково переможе. Перемога завжди буде на стороні сили там, де правда, а за нами правда, за нами Господь. І нашим воїнам побажаємо великого здоров'я, натхнення, щастя, успіху, скоріше перемогти ворога, який себе поводить, м'яко кажучи, дуже погано. А нам здоров'я, щастя, радості і удачі. З вами був Іван, канал Монети України UaCoins. Не забувайте підписка, лайк, коментар. А з мене нові і нові цікаві відео. Все, всім дякую, до побачення.